Космічний, мінеральний, холодний, загадковий, аромат банкнот чи аромат нових речей. Як тільки не описують цей парфум. Про нього знають всі, або майже всі. Він став справжнім феноменом у світі нішевої парфумерії. Напевно, ви вже здогадались, що мова йде про Ganymede. Він відкривається яскравими, трохи терпкими нотами мандарину та шафрану, які створюють особливий пряний акцент. У серці аромату розкривається фіалка та мінеральні ноти, що надають йому легкого, майже космічного звучання, а база зі шкіряними та деревними акордами робить аромат елегантним і незабутнім. Мені він нагадує щойно надруковану типографію, глянцеві журнали, чую в ньому мінеральні та металеві ноти, викликає асоціацію з космосом та чимось неземним. Ganymede – це унісекс-аромат для тих, хто хоче вирізнятися. Шлейф дуже виразний і впізнаваний, а стійкість просто вражає. Кожен поціновувач парфумерії має спробувати цей незвичайний аромат. А замовити його на розпив можна у нас в магазині, перейшовши за посиланням в шапці профілю або написавши нам у Директ. До речі, а як вам цей аромат?